Твоя пара. У нас є пара для кожного. У вас високий підйом або широка литка, а пошук зручного взуття – це справжнє випробування. Ботинки Роксолана – це те, що потрібно. Зручні, теплі, красиві, підлаштовуються на вашу ніжку. А ціна усього від 799 гривень. На вулиці сиро. Водовідштовхувальна плащівка не боїться вологи. Настала морозна зима. Екохутро витримає температуру до мінус 30 градусів. Ботинки Роксолана – це справжній виклик будь-якій негоді. А як бути із проблемними ніжками? Ми все продумали. Блискавки дозволять регулювати ботинки саме під ваші потреби. Дуже зручно, дуже тепло та дуже красиво. Акуратна танкетка та базовий чорний колір – це універсальне поєднання для будь-якого гардеробу. Знайти свою пару – велика удача. Тож замовляйте ботинки Роксолана. Ботинки Роксолана – це пара, яка дарує комфорт, затишок та турботу. Усього від 799 гривень. Ви полюбите їх. Ботинки Роксолана. Телефонуйте.